Вітаю всіх на моєму каналі Зелена метушня. Метушня в моєму саду продовжується. Вирішила я створити квітник. Квітник, основою якого будуть троянди. Як я вже казала, я не дуже полюбляю такі квітучі рослини. Я більш люблю в природньому стилі, наприклад, шавлії, вероніки, лаванди, але ж куди ж без троянд. Але для них я вирішила створити такий собі частинку регулярного саду, обнесеного огорожею стриженою. Поряд висаджені великі дерева, бо черешню, ось цю, яка знаходиться в центрі цього квітника, ми будемо прибирати. Це черешня несмачна, гірка жовта. Поки нема часу її прибрати, тим паче, що знизу ми почали вирівнювати землю під посадки троянд. Почалося все з того, що мені по трояндам прийшов пересорт. Вирішила я придбати дві троянди П'єр де Ронсар, щоб висадити їх на передньому подвір'ю. І одну помпанелу, дуже сподобався сорт, також вирішила в цій же посилці, щоб мені прийшла. Висаджена тут також магнолія кобус, сподіваюсь, вона приживеться. Ось тут буде огорожа проходити. Деякі трояндочки вже тут висаджені, висаджені мої череночки з самшиту, також далі будуть висаджені вже великі самшити, які переїхали зі старого саду. Придбані вони були також маленькими черенками, деякі були придбані по 12, по 7 гривень, але самим великим моїм самшитам десь 12 або 13 років. Отака сходиночка буде вести до центральної галявини. Відділяється вона такою аркою, яку зробив з арматури мій чоловік, під клематиси також. Ось так це виглядає восени. Більш-менш висаджені тут всі вже рослинки, їх зараз, звичайно ж таки, не видно. З цієї сторони висаджена композиція з хвойних та яблуня Незвецького, досить така висока яблуня. Тут висаджені також в квітнику два клени глобозума. Таку собі форму будуть створювати, вони ростуть шаровидною формою, тому дуже будуть гармонійно виглядати зі стриженою огорожею. Як відгородити одну зону від іншої, я ще не придумала. Каміння тут лежить це так, це все тимчасово. Висадила я вже огорожу, це буде висока огорожа з бірючини звичайної.
Ось тут на згадку, які я повисаджувала ялівці, також модрина сорту кричі росте помпончиками, вона на зиму скидує свою хвою та такою жовтенькою виглядає. Самшити намагаються прижитися, також трошки тут хвойних рослин, сосни та сортові ялиночки привиті. Тут також вже видно, де буде проходити кордон моєї галявинки з газоном. Клематиси висаджені. Не дуже видно, як виглядають мої клени. Також не видно ніяких троянд. Ця територія буде такою засадженою кущами. Це буде проміжок між моїм квітником та плодовим садом. На згадочку трошки познімала. Також тут висаджені плакучі дерева. Дуже мені подобаються дерева такої плакучої форми. Вже є в мене багато різновидів. Такий загальний вид восени на мій садочок. Вже видно, що досить таки він розчищений, багато чого прибрано, викопано з тих, що були дикою порослю, тут зростали. Вже видно зони, видно, де будуть проходити доріжки. Такий загальний вигляд. Центральна зона, там, де буде галявинка, я ще не знаю, чим буде обрамлятися, тому поки натягнута там нитка, так, щоб я мала розуміння, куди що садити. Ось навесні вже з іншого боку з'явилась така огорожа, яскравенька, жовтенька, це також бірючина жовта, вона буде менш висока. Якраз вона мені тут і так потрібна, щоб не дуже перекривати рослини, які будуть за цією огорожею, туди ближче до плодового саду. Все так зазеленіло навесні, все так яскраво виглядає. Мої трояндочки набирають силу. Ось видно, що з цього боку більш такі червоні, помаранчеві та жовті троянди. Потім вони так плавненько будуть переходити до рожевих. Вже і клени тут трошечки видно. Черешня ж поки ще зростає, ще не прибрали її. На цьому місці зростала велика яблуня. Все ж таки ми її прибрали, білий налив, бо у нас два білих налива. Ось такі квітують вже мої малесенькі клематиси. Та вже видно, як набирають силу мої декоративні тут кущі.
Плодова зона. Мої плакучі дерева, вже видно, якого кольору вони будуть та що це за дерева. Потім розповім про них. Ну, знову ж таки, загальний вигляд моєї діляночки. Видно, що все-таки більш таких яскравих кольорів це все ж таки дерева та кущі. Це вхід до лісової зони, вже видно доріжки. Останні ми побачимо в подальших відео. До побачення!